Приємно вітати в нашому закладі медичний коледж. Ми вас вітали ще коли там минулого року, да? А тепер ми вже так сьогодні позмагаємось в наших знаннях.
Займенник себе в називний відмінок.
Не поставим. Немає.
Молодець. Шановні медичні умільці, скільки звуків у слові кущ?
Чотири.
Правильно. Леся Українка купувала завжди всього по дві штуки, але використовувала тільки одну із цих двох штук. Що це? Правильно, це перчатки. Є. Правильно, медичні умільці, плюс 2 бали. В Україні є найбільший у світі притулок для свійських тварин. Ваша відповідь?
Ні.
Це правда. Україна єдиний експортер кукурудзи до Єгипту. Правда це чи міф? Так, ваша відповідь?
Так.
І це правда.
Поетеса сьогодні була.
Да. Дмитро Хмельницький. Да. Українська відома співачка.
Оля Полякова?
Тіна Кароль.
Вокруг головы. Тимошенко. Да.
Грамотою за активну участь у розважально-інтелектуальній грі «Солов'їне шоу» малесеньким солодким подарунком для підняття настрою нагороджується команда «Медичні умільці».